Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось буду ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлинала з лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала я б скрізь курсивами: так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.